На Україну сунуть великі зміни, різко прийдуть бурі і шторми. Йде велике похолодання. Дещо сталося із погодою. Тепер замість надпотужної спеки, яка була раніше, нас чекає сильне зниження температури. Місцями можливі дивні явища на кшталт дуже сильних вітрів, що можуть переходити у смерчі. Тож українцям слід приготуватися до можливої штормової ситуації майже у всіх регіонах країни. Де саме і коли чекати змін, дивіться далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки, залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Повідомляється про грози та страшний шквальний вітер по Україні. Через негоду у Києві навіть приспустили головний прапор країни. Синоптики також оголосили і перший рівень небезпеки – жовтий у низці українських областей. Через негоду знеструмлені і 116 населених пунктів. У Київській міській військовій адміністрації розповіли, що у столиці очікувалися шквали вітру зі швидкістю 15-20 метрів на секунду. Нині ж із відкритих джерел відомо про те, що столицю накрив вітер швидкістю 27 метрів за секунду. Кардинальна зміна погоди пояснюється тим, що над більшістю областей нашої країни запанував циклон, який надійшов із півночі із країн Балтії. Саме під його впливом проходять дощі і з'являються смерчі та буревії. Окрім того, внаслідок надходження холодного скандинавського повітря у тилу циклону відбудеться помітне похолодання в усіх регіонах України. Про це повідомляє синоптик Ігор Кібальчич. При цьому слід зауважити, що вже незабаром спекотна погода повернеться в Україну, особливо відчутною вона буде на півдні та сході. Особливо обережними та уважними до негоди закликали бути киян. Окрім того, містян просять після оголошення повітряної тривоги негайно прямувати до укриття. Вітряна погода зі штормовими поривами 15-20 метрів за секунду охоплює і інші українські міста. Подекуди, зокрема в північних центральних областях та на Харківщині, передбачаються дощі місцями із грозами. Такий прогноз озвучила українська синоптикиня Наталка Діденко у своєму телеграм-каналі. За її даними, в Україні переважає комфортна температура повітря упродовж дня від плюс 22 до плюс 28 градусів, на півдні плюс 26, плюс 29 градусів. Дощі подекуди із грозами пройдуть у північних областях, подекуди в центральній частині та місцями на Харківщині. Нарешті територію України переважає суха погода, зазначає синоптикиня. Очікується сильний вітер до штормових поривів 15-20 метрів за секунду, застерегла вона. Та поки з'являються нові повідомлення про наслідки негоди, що нині накрила нашу країну, так на Буковині буревій повалив дерева на проїжджу частину траси, що веде до КПП Сокиряни. Прибирали понад 30-кілометрову ділянку автошляху державного значення від повалених дерев та гілок шляховики. Повноцінний рух автотранспорту було забезпечено, повідомили у службі відновлення та розвитку інфраструктури у Чернівецькій області. Додамо, що відомо і про повалені дерева та обламане гілля у центральному парку Чернівців. Там наслідки негоди усувають. Також до служби порятунку 101 надходило повідомлення про необхідність прибирання дерев, що перекрили рух транспортним засобом на автодорозі сполученням СМТ Народичі, місто Овруч у Коростенському районі Житомирщині. Прибувши на місце, рятувальники виявили три дерева, що впали на проїжджу частину дороги через пориви вітру. Щоб відновити рух, рятувальники розрізали дерева бензопилами та прибрали їх на узбіччя. Про це повідомляє ДСНС у Житомирській області. Внаслідок негоди, що супроводжувалася сильним вітром і дощем, на території Коростенського району залишаються без електропостачання 143 трансформаторні підстанції та 36 населених пунктів. Спрацювання автоматики спричинило ці проблеми з електропостачанням. Водночас у Чернігівобленерго повідомили, що через негоду у мережах Чернігова сталося три масових пошкодження. Надійшло 16 заявок від мешканців міста. Зараз по вулиці Кармелюка зламано дві опори та обірвані дроти електромереж. Без електрики нині перебуває більше тисячі домогосподарств, уточнив Олександр Короб, представник Чернігівобленерго. При цьому уточнюється, що вже незабаром енергетики всі пошкодження ліквідують та повернуть світло в оселі чернігівців. Негода вирувала і у тимчасово окупованому Старобільську Луганської області. Повідомляється про те, що сильний вітер зривав дахи. У мережі показали фото та відео зі Старобільська. Зважаючи на кадри, можемо зробити висновок, що у місті був дощ, а також сильний вітер, здатний зносити дахи. Старобільськ внаслідок негоди зірвало дах із супермаркету «Спар». Коментують ситуацію в мережі. Чи погодні умови були подібними в інших населених пунктах Луганщини, невідомо. Ну а тим часом, окрім негоди, Україну накривають сильні магнітні бурі. Такий прогноз із такою серйозною геоактивністю зустрічається вкрай рідко. Синоптикиня Наталка Діденко із цього приводу сказала наступне, цитую її. «Тримайте коло себе усе необхідне, бо поєднання сильного вітру та сильних магнітних бурь може впливати на самопочуття. Проте без допомоги і підтримки не залишимося. Спека піде тимчасово. Повітря обіцяє бути свіжим і приємним скрізь в Україні, спрогнозувала синоптикиня. Зазначимо, що в мережі з'явилось повідомлення про те, що на сонці відбувся самий потужний спалах 25-го сонячного циклу класу Х-14. Про це повідомляють у головному центрі спеціального контролю. Зазначається, що жителям Землі пощастило, тому що спалах відбувся зі зворотньої сторони сонця. Минулий потужний спалах Х-12 теж відбувся із зворотньої сторони. Вчені підкреслюють, що якби викид коронарної маси відбувся в бік Землі, то нас накрила б геомагнітна буря, потужніша за попередню із полярними сяйвами на півдні. Однак, окрім краси, на нічному небі ми могли б стикнутися із враженням енергетичної та телекомунікаційної інфраструктури. Зазначимо, що геомагнітна активність вимірюється за шкалою від 0 до 9, а для позначення використовується планетарний К-індекс. До сильної магнітної бурі відносяться активності показників від 5 і більше.
Цими днями повідомляється про те, що сонячна активність із К-індексом, що відповідає сильним геомагнітним хвилюванням, спочатку очікується сонячна активність із К-індексом 7, а далі сонячна активність зменшуватиметься, К-індекс прогнозується на позначці 6. Фахівці попереджають, що під час магнітних бурь у людей можуть виникати апатія, тривога, дратівливість та невизначеність у прийнятті рішень. Також слід врахувати, що можливі прояви серйозніших проблем зі здоров'ям. До таких можна віднести підвищення артеріального тиску та мігрень. Метеозалежним людям під час геомагнітних бурь рекомендують відмовитися від великих фізичних навантажень. По можливості цей період краще присвятити відпочинку та турботі про своє фізичне та ментальне здоров'я. Для цього можна приймати теплі трав'яні ванни, пити більше води та не навантажувати нервову систему. Ну і на завершення, негода накриває цими днями не лише Україну, а й сусідню Польщу. Країною пройшовся потужний буревій із грозою. Відомо про двох двохсотих, тисячі будинків залишилися без електрики. Про це пише РМФ-24. Відзначають, що потужні грози пройшли у північній та центральній частині країни. За час негоди пожежно-рятувальні служби здійснили понад 3500 виїздів для ліквідації наслідків. У Лодзі на території Лагевнецького лісу фатальні наслідки спричинило повалення вітром дерево. Ще один летальний випадок зафіксували на озері Негоцин у Гіжицькому повіті. Там сильний вітер перекинув вітрильник. Загалом внаслідок сильного шквалу на озерах перекинулося 18 човнів. Як відомо, у Мазовецькому воєводстві рятувальники виїздили на виклики близько тисячі разів. Понад 800 у Вармінсько-Мазурському воєводстві та майже 300 на Підляшші. Сильний вітер пошкодив лінії електропередач. Раніше повідомлялося про те, що близько 30 тисяч споживачів залишилися без електроенергії. За прогнозами синоптиків, у Вармінсько-Мазурському воєводстві знову очікуються бурі. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.